Боже, та ви у нас імператриця. Ви наче готові до кохання, готові вже встріти якусь людину у своєму житті. Доброго дня! Чи встрітите ви протягом липня своє кохання і хто його встріне? Чи встріне? Боже, та ви у нас імператриця. Імператриця. Ви наче готові до кохання, готові вже встріти якусь людину у своєму житті. Я скажу, есть у вас желание, есть. Конечно. Чоловік жезловий, це не кубковий. Він серйозний, трошечки тяжелый характер, трошки є. Трошки є. Я скажу, буде зустріч. Буде зустріч. Боже, тут нема що й карти викладувати. Коли ця зустріч буде? Коли? Це може бути після 25 липня. Після 25-го. Після 25 липня зустріч буде у вас. Кінець місяця. Це може бути кінець місяця. Мужчина буде щось із машинами, чи з водінням, чи буде далекобійник, чи буде він чоловік працює на машині. Отак скажу. Так що чекайте.